Кибукевич Наталія представляє вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Екологія поширення наземних тихоходів на території Рівненської області». Об'єктом дослідження є мікроскопічні безхребетні представники типу Tardigrada. Предметом дослідження є особливості поширення наземних тихоходів на території Рівненської області. Актуальність даного дослідження зумовлена недостатньою вивченістю тихоходів на території Рівненської області, а також необхідністю описати видове розмаїття тихоходів на території Рівненської області, оскільки попередні дослідження проводились давно і на невеликих територіях нашої держави. Метою роботи є виявлення наявності до дослідження представників різних таксономічних груп типу Tardigrada на території Рівненської області. За результатами даного дослідження ми дізналися, що тихоходи – це мікроскопічні безхребетні тварини, середовище існування яких є прісні та морські водойми, а також водні плівки наземних екосистем. Наземні тихоходи можна виявити в ґрунтах, мохах, лишайниках та опалому листі. В ході дослідження на території двох населених пунктів Рівненської області було виявлено близько десятка особин, що належать до різних таксономічних груп, зокрема родин Milnesiidae, Ramazzottiidae та Macrobiotidae. Висока ймовірність приналежність, яка потребує більшого уточнення. Їх можна звернути на увагу на цих малюнках. Представники родин Milnesiidae та Ramazzottiidae виявляли різну рухову активність, що дозволило спостерігати за різними фазами життєвого циклу тихоходів. Тихоходи України недостатньо вивчена група тварин, яка потребує більш ґрунтованих досліджень. Видове розмаїття тихоходів у фауні Рівненської області є значним, потребує більш ґрунтованого дослідження та опису.